Ну, власне, вони мають мету покинути територію України. В кожного це може бути різні обставини, які штовхають людей на те, щоб все ж таки виїхати за межі України, але не маючи можливості законним шляхом це зробити, вони, як правило, звертаються до третіх, до третьої сторони, до таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють, що їм це вдасться зробити, але, звісно, за певну плату, за певну оплату таких послуг. І, власне, якщо в цьому випадку суми коливалися там від, від семи до одинадцяти тисяч доларів, то в окремих випадках, коли ми вже затримуємо порушників, суми можуть бути і більші, суми можуть бути і менші, але ну, фактично в середньому це десь близько десяти тисяч доларів сплачують люди тим організаторам чи посібникам, які їх підшукали або на яких вони вийшли, які їм обіцяють, що все ж таки незаконно перетнути кордон не вдасться. Але таких великих груп, як в цьому випадку, коли було затримано шістнадцять відразу порушників чи шістнадцять осіб намагалися переправити через кордон, це така рідкість, це не відбувається кожного дня, це вже, напевно, така нахабність цих організованих злочинних груп, які вирішили одномоментно заробити близько ста сімдесяти тисяч доларів. Саме в цю суму десь коливалася та оплата, яку мали зробити самі порушники. І наша задача якраз не лише затримувати самих порушників, а викривати такі схеми, викривати таких організаторів, пособників, які підшуковують людей, які створюють різні сторінки в соціальних мережах, через які знову ж таки шукають людей, для того, щоб припинити діяльність цих схем. Бо, власне, такі організатори наражають людей і на небезпеку. Попри, до прикладу, складні погодні умови, ми бачимо, що людей знову ж таки намагаються направляти на важкодоступні гірські ділянки або ж навіть по напрямку річок, де вони проходять по лінії кордону. І це, звісно ж таки, небезпека для життя тих людей, які піддалися на пропозицію, що їм допоможуть незаконно перетнути.